Інгульськ, Златопіль, Ексампей, Кропивницький, Козацький, Благомир або ж Єлисаветград. Одну з цих назв може отримати Кіровоград, який перейменують у межах декомунізації. У день місцевих виборів тут організували опитування. Найбільше містян за дорадянську назву Кіровограда. Єлисаветград підтримали тридцять п'ять тисяч респондентів. Чотири тисячі хочуть жити в Інгульську, від назви річки Інгул, що протікає через місто. Опоненти другого за популярністю варіанту кажуть, що це не надто презентабельна прив'язка до імені.
По всій Кіровоградській області вона протікає у вигляді струмка шириною максимум до чотирьох метрів.
Інші варіанти отримали ще меншу підтримку кіровоградців.
Козацький, там була назва така, вона пов'язує історію нашого краю з козацтвом. Кропивницький, зрозуміло, всі знають театр імені Марка Лукича Кропивницького, театральний діяч, так само пов'язаний з нашим, з нашим містом.
Чимало питань викликає й історична назва. Прихильники пов'язують її з фортецею Святої Єлисавети. Зведена у середині вісімнадцятого століття, із неї почалася розбудова міста. Опоненти вбачають тут ім'я російської імператриці Єлизавети.
Назва Єлисаветград – перша назва, але пов'язана з окупаційним періодом на території нашого краю під назвою Російської імперії. Один з центрів Новоросії.
Вони все одно пов'язують своє місто тою першою основою, отою атрактивністю, яка створює якийсь неповторний шарм, да, от в нашому місті. На нього звертають увагу, він виділяється серед інших міст. І завдяки чому? Завдяки тому самому Єлисаветградському періоду.
Самі кіровоградці до перейменування ставляться стримано і знаходять аргументи як на користь історичної назви, так і проти неї.
В честь э, с библейской вот, святой Елисавета, мать Иоанна Крестителя. Не надо путать политику. Елизавета, царская императрица, все. Да при чем здесь это?
У всякому випадку не Єлисаветград, це стовідсотково, тому що руський мір переносить в наше місто не потрібно. Бачила розгромлені ті Піски, Слов'янськ, тобто я не хочу цього для Кіровограду.
Місцева влада передала до Верховної Ради усі сім варіантів для нової назви міста. Тепер народні депутати матимуть три місяці, щоб вирішити, як же перейменувати обласний центр. Сергій Михайлин, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк, Кіровоград, п'ятий канал.